Всім привіт, друзі! З вами я Коля і Рома. Рома, скажи всім привіт.
Привіт.
Все, йдемо. О, Ром, знаєш, як можна? І ще сюди можна нажати і випаде оце. Все. Фонарик.
Куди?
У мене фонарик. Лабубу.
Папа?
Я чую лабубу. Лабубу? А тут лабубу. Ром, спаси. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А, лабубу. А в мене половина здоров'я. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай. Ай-яй-яй. Тікаємо на базу. У мене половина здоров'я. Все, мені кінець. Мені гайки. Все, я сам на куток і все, мені гайки. Все, я помер. Все, мені гайки. Мене стало гайки. <laughs> Ля-бу-бу. Бу-бу-бу-бу. Я опять помер. Просто я колись грав ігру, і тоді вони на мене ставали, і тоді було дуже круте. Що. Ням-нямка. О, опять. О, мені це може стільки мільйонів. Все. Все, я довольний. <laughs> Все, я попив напиток і чекаю на напитка. Все, я бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. Ого, це якісь приколи. Бачу. Ого, Ром, подивись! Ром, іди сюди!
А ти де?
Я сам до себе лабубу. Ром, дивись! Ром, назад! Там де це на голові на мене. Оце я.
Да.
Що мені кінець? Гайки. Ой. А тут лабубу на базі. Я тобі казала. Подивись, тут на лабубу на базі тут. Знаєш, я колись сам грав таким чуваком, він це теж грав. Зеленим.
Давай. Лабубу. Я поп'ю, поки подивлюся, що він там робить. Я буду довольний. Ай-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! У мене половина здоров'я, все, мені кінець. Мені кінець, мені гайки. Мені гайки! Все. У мене всі напітки зникли. Я один тільки виберу. Або два, або три. О, мені це мені. Це мені напіток. Мені напіток. Блін. Краще я візьму мільйон. Напітки. Шість я візьму. Це буде їж. То у мене шість речей. І тепер тікаю. Від лабублюльку. Лабубу. Ром, а де ти? Ай-яй-яй-яй-яй. Ром, де ти?
Я біжу.
А от ти. Ай-яй-яй. За мною все лабубу гонилися. Блін. Быстро відкриваємо! Все, ого, я встиг! Є. Все, а тепер треба закрити быстро. Все, все, все. Ні, я не встиг. О. Блін! Куди мене розділила і сюди мене проділило. Блін! Фух. Я тут закриюся. Поп'ю тут. Блін, поп'ю. Я тут поп'ю, подивлюся кіно на стінку. Я подивлюся на стінку. Ром, стань, і там, де цей зал. Стань. Біля мене стань.
Який зал?
Ну там, де цей велика кімната.
А, біжу.
От я стриваю.
Чекай, бо я десь загубився, я не бачу нікого. Чекай, Коль.
Ага, привіт.
Чекай.
Пока. Все, пока.
А тут лабубу. Все, я тікаю. Ні, тут ще двері закрили. Все, мені кінець. Мені кінець. Все, я помер. Все, мені гайки. Лабубу. Бубу. А привет, лабубу. Бу. Я бля бу бу. О, Ром, привет. Я тоже напиток возьму. Тут. Але тут зомбі. Ай, мене зомбі.
Коль! Це я їх ви...
Рома.
Коль, іди сюди!
Ой. Де ти? На базі? А, бачу.
Коль, іди сюди! Хочеш покажу таємні проходи?
Ага. А, я знаю всі тут проходи. Ну, Ром, покажи. А.
Вилазь, вилазь.
А, почекай, Ром. Мені щось не повезло. Лін. Ром, почекай мене. Бо ти зразу кудись спішиш, наверху почекай, де ти. Ну, Ром, ти вже. Ну, Ром, злазь з цієї драбини, я там сиду. О, Ром, привіт. Лін, як сюди залізти?
Коль, от сюди залазь. Отак от.
Куди? Ага. О, залазь.
Дивись, це перший проход. Це другий проход. Це третій. І погнали в четвертий.
Добре. Ми тут не загубимось. Що це лабубу? А ну, я подивлюся. А, там лабубу.
А, чекай, Коль, туди не стрибай. Я сюди.
Ой-ой. Ром, де ти?
Сюди?
Я внизу. Там, де то лабубу. Лабубу, що ти на мене задивилась?
Я непонятно.
Ну, Ром,
А, вже понятно.
Ром, спустися, я тут сам, мені ніхто не допомагає.
Чекай, Коль, я біжу до тебе, чекай.
Чекай, я лізу до тебе.
Ага.
А чого я випив напіток і мене підірвало?
Не знаю. Ром, быстро! Тут лабубу на мене висить вже дуже довго.
Я побіг.
Блін, пострибай.
Стрибай, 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 стрибай. Я побіг.
Там де то лабубу, біжи і на мене подивися, я з тобою сразу піду.
Добре.
Не лабубу, що ти на мене задивилась. Ром, быстро, поки. Мене дуже довго. Ром, подивись. Все, тікаємо. Зараз я зараз готовий. Все, тікаємо.
Я тікаю! Лабубу сюди! Лабубу сюди прийшов! Він мене вбив, Коль.
То все, зараз. Ого, тут драбина даже є.
Да.
Він, зараз мене він б'є. Все, я бив. Все, я помер. Я помер. Я і візьму з собою напіток, щоб я підірвався.
Ти чого?
Блін, мені не треба кожен раз пити. Тепер все. У мене вже 9 напіток. Уже 10.
Я пішов до такої штуки.
Ром, почекай мене. Я пішов до драбини з тобою. Почекай, Ром, я.
Ні, чекай.
У мене називається.
Я беру.
О, тут лабубу стоїть.
Я напітки беру.
А у мене є вже напітки. О, у мене фонарик є. Якщо що, у мене тут у мене фонарик. Бо тут темрява.
Хорошо.
Ой-ой.
У мене 7 напітків є.
Тут лабубу! Блін! О-о-о-о-о-о. Ром, відкрий двері! О, молодець! Все, йдемо до тої драбини.
Чекай, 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 чекай.
Лабубу за нами. Сюдою!
О,
Забирай тікаємо! О, дякую, що ти підсвічуєш.
Почекай, я не підсвічую. Уже підсвічую. Почекай, Ром.
Тут лабубу! Тут лабубу!
Я за тобою погнав.
А, тут лабубу! Коля!
О, я бачу. Ай, за мною лабубу. Блін. Рома, опять за мною. За мною опять стало лабубу.
Тікай, тікай, тікай! Пий, пий, напій!
Я помер.
А я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. А, я чекаю, Коль.
О, я поп'ю поки. Я візьму поход. Візьму ці штучки, напітки. Ой. Мені не треба пити. І хекати. Почекай, я візьму зараз, зараз. І ще один напіток, чи ще можна? Подивлюсь. Ні, не можна. Все. І давай у похід. Давай на цю драбину піднімемось.
Коль,
Що?
А як брати напіток? А як ти брав попкорн?
Який попкорн? Просто нажимаєш на нього і все, і п'єш. Поняв?
А ти попкорн брав.
Ні.
Ти сказав тоді попкорн.
Ні, то це цей напіток.
А,
Я поп'ю. Все, Ром, ідемо. Похід. О, все, ідемо туди похід. Що таке?
Нічого.
Все, йдемо. Іди за мною. <coughs> Ю. Ром, за мною. Ти не туди вообще побіг. За мною все, біжи сюди. А там лабубу. О, ай-яй-яй-яй. Ром, почекай! Ром, почекай! Все, біжимо сюди. Ого! Рома, да.
Тут лабубу, Коль. Все, ми її загнали в пастку, вона не може вилізти.
То це добре. Ром, краще йдемо на інший похід, добре? Цей похід не добрий.
Все, я опять поп'ю. Ого, знаєш, це напітки я дуже швидкий. Ці напітки вони дають дуже багато, щоб швидко бігати.
Да.
Все. Рома, все. А тут порожня кімната. Я попив. Сюди біжимо. Я заліз. І тебе чекай. Ой, в мене щось. Я сюди. Ром, быстро. Поки привидіння не прийшло. Я, коротше, добре, що я взяв фонарик. У мене фонарик не працює. А, працює вже. Ром, де ти? Ром, де ти? Я пішов у це. Ром, піди там, де я пішов.
А ти куди пішов?
Ром, почекай. А тут можна залізти? Конечно. Ром, де ти?
Ти де?
Я там, де ми бігали туди-сюди.
О!
О, сюди йди, сюди, сюди. Падай, падай, падай. Все, я попив і быстро. О, там якась дірка. А ну, я поки так подивлюся і поп'ю. Поп'ю і подивлюся. О, як ти п'яв? Почекай, я з тобою туди паду. О.
Ай, ти прям на мене впав.
О, там лабубушу. Піца. У мене щось зменшується. О! Тут якась кафешка. Все, я побіг. Ром, де ти?
Та мене підірвав цей напіток.
А може це солодка водичка? І від неї пукаємо, і ми швидко бігаємо і підірваємось, якщо би. Я до тебе біжу. Ой.
Все, я взяв кучу напітків, я погнав.
От я.
Мяу.
Ой, почекай.
А фьюжн баки.
Ром.
А фьюжн.
Ой, я забувся. Ти де?
Давай ще 10 хвилин, зайчики, будете закінчувати вже з Полінчиком, бо вже треба готуватися до
Добре. Коль, а ну стій тут, стій тут. Стій тут. Дивись, Коль. Чекай, стій тут. Чекай, Коль, секундочку. Тш.
Добре, побігли. Ай-яй-яй-яй! Ні. Лабубу. Лабубу. Лабубу, а ну заспокойся.
Хоч трошки попийся тут.
Блін, блін. О!
Ну,
А, ну.
що?
Я зараз візьму купу паркормів і піду.
Добре.
Тут якась дівчинка пала.
І
Ого! Так швидко три. Зараз, що тобі не кажеш, туди напіток іти, щоб в мене вийшло, щоб я був напіток. Опять ти мені напіток. Все, я не можу. Ой, тут якась драбина поламалась. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, лабубу, лаб-лабубу, лабубу. Все, йдемо. Знаєш, якщо за тобою... Ром, знаєш, тут можна номер написати. Ну, я не знаю, який.
що?
Код тут можна написати, але я не знаю.
Ти де?
Ні. Ром, я работаю.
А.
Все, я ідемо в похід.
Це я работаю.
Ідемо в похід.
Пішли.
Веде перший мене. Ром, почекай, чого ти такий швидкий? Випила опять
Ай!
похід. Чекай, чекай, чекай.
Коль, випий напиток, напиток випий.
П'ять.
Про 0, 0, 0, 0, 0, 57.
Добре.
Та-та-та, все.
Зараз я вип'ю напиток. Все, пока. А ми що за мною?
Пішли, пішли.
Де ти? Ром, де ти?
Я угадую код.
А. На базі? О! А, бачу. Ай, ну.
Давай, быстро, быстро. А ну. Ой.
Я не знаю.
Блін. Ром, почекай. Це лабубу щось дурне. Ай. Ай-яй-яй! Блін! Все, я помер. Все, я помер. Що таке? Не верещи. Так. Я злякався. Я думав, що ти злякав мене. Ром, чого ти смієшся?
Я.
Ого! Тут якась дискотека, що?
Яка дискусія?
Ого! Ром, іди сюди на початок помри. Я щось дуже круте знайшов. Рома, іди за мною. Сюди. Іди, іди сюди.
Да.
Сюди. Подиви, яка дискотека. Тека, тека.
Да.
Все, йдемо в цей лабіринт.
Ого, дивись, Коль!
А де ти знайшов?
Коль, нажимай от сюди, от, будь що в і забирай цю штуку.
А, зараз. О. Ну це мені. Та ну що це мене всі забирають щось? Блін, куди треба нажимати?
Отут от один-один і нажимай на зелену кнопку.
А. Та ну Сєвочка! Ну мені хоча б щось дайте. Гррр. Ром, якесь непонятне.
Чекай, Коль.
Блін, а мені нічого не дало.
Чекай.
Ром, мені нічого не дало.
Чекай, Коль.
Ром, можеш мені щось дати? Рома.
Тобі давати.
Не можна.
Я дівчина
Ром, давай закінчувати відео.
Давай.
То думаю, що на цьому будемо завершувати відео. То всім пока, колокольчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть в коментах, що ви хочете грати, і мені прийшло лайки.